Вітання усім телеглядачам! Продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. двадцять першого листопада, у День Гідності та Свободи та свято Введення, Суховільська школа імені Галини Столяр Бродівської громади відзначила сімдесятиріччя невтомної праці на освітній ниві. Після молитви у церкві Святого Миколая освятили і новий школярик. Той автобус, яким користувались дотепер, відпрацював уже понад вісімнадцять років та вичерпав свій ресурс, але щодня необхідно використовувати рейс довжиною сімдесят вісім кілометрів. Довезення потребують учні з Бучини, Салашки, Залісся, та й протяжність самого села Суховоля складає п'ять кілометрів. Новий школярик вдалося придбати у співфінансуванні з міського та обласного бюджетів. Секретар Бродівської міської ради Руслан Шишка привітав колектив та учнів Суховільської школи. Попри поважний вік, навчальний заклад розвивається та модернізується. Нещодавно тут відремонтували підлогу у спортивному залі. Тепер він відповідає вимогам для безпечних і якісних занять. А щоб автобус міг виїхати у свій перший рейс, Руслан Шишка передав номерні знаки та технічний паспорт. Після церемонії у приміщенні школи відбувся круглий стіл за участю діючих та колишніх педагогів Суховільської школи. Від імені відділу освіти вітала учасників круглого столу Ірина Любунь. Подякувала за знакову для мешканців округу працю староста Таня Добрянська. Учні та педагоги підготували зворушливі творчі вітання для освітянської родини рідного навчального закладу. Зворушливий ювілейний дзвоник у рідній школі подали ветеран-випускник та першокласниця. Відбулася тридцята позачергова сесія Берестечківської міської ради восьмого демократичного скликання. Так, сімнадцятого листопада в Центральному будинку культури міста Берестечко відбулася тридцята позачергова сесія Берестечківської міської ради. Відкриття сесії розпочалося зі звучання державного гімну. На сесії було вирішено ряд питань. Сучасний ЦНАП відтепер у Буську. Тут також облаштовано дитячий куточок, встановлено термінал для оплати послуг. Буський міський голова Ростислав Сліпець також подякував усім, хто долучився до створення ЦНАПу та доклав чималих зусиль, щоби сьогодні мешканці громади змогли отримувати якісні послуги у комфортних умовах. Нагадаємо, ЦНАП Буської міської ради розпочав свою роботу з першого березня дві тисячі двадцять першого року у підвальному приміщенні адмінбудинку. шістнадцятого листопада заклади дошкільної освіти Козинської громади отримали друковані матеріали щодо ментального здоров'я, гігієни, мінної небезпеки від представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Матеріали згруповані за тематиками в боксах під назвою «Нумо відкривай та розвивай». Використання новітніх матеріалів для дошкільнят не просто розширює можливості візуальної передачі матеріалу, а ще й дає змогу використовувати значно більшу кількість такого матеріалу, щоб діти могли краще його засвоїти. Особливо в такий нелегкий час дітям потрібні усі можливі технології для покращення навчального процесу в умовах війни. Школярі Задвір'янського округу Красненської громади виготовили майже триста штук окопних свічок для військових. У Задвір'янському опорному закладі загальної середньої освіти школярі продовжують допомагати українським захисникам, виготовляючи свічки з бляшанки, картону та воску. Як бачимо, творити добро просто так не є важко. Отож творіть добро, просто так, без всяких очікувань, і воно до вас обов'язково повернеться сторицею.